Щороку у відділенні патології вагітності Хмельницького міського перинатального центру надають допомогу понад тисячі жінок. Це вагітні, які мають гіпертонічну хворобу, варикозне розширення вен, а ще ті, в кого діагностували затримку розвитку плоду та анемію. Під завісу минулого року відділення капітально відремонтували. Про зміни та особливості надання допомоги пацієнткам ми говоритимемо у черговому випуску програми «Будьте здорові!» І представляємо наших гостей. Це Ірина Королюк, директорка Хмельницького міського перинатального центру. Вітаємо.
Доброго дня.
І Валентина Павленко, завідувачка відділення патології вагітності. Слава Україні!
Героям слава!
Ірина Анатоліївна, насправді традиційно на початку нового року вітаєте ви в перинатальному центрі «Породіль» жінок, які народили під завісу минулого року, в новорічну ніч. Цьогоріч це троє малюків. А якщо ми говоримо за статистику дві тисячі двадцять четвертого року, скільки малюків з'явилося на світ в міському перинатальному центрі?
У нас в тому році і в цьому році, в принципі, з'явилось по троє діток. Єдине, що в цьому році в нас троє хлопчиків, а в тому році в нас було ще й дівчинка. Тобто такі незначні зміни.
Рік.
Якщо говоримо за загальну статистику, то народилося тисяча сімсот тридцять п'ять діток, то є найбільшим в нашій області. В принципі, на сорок одну дитину менше, ніж того року.
Зважаючи на ситуацію в країні, оця кількість пологів, на як, ну, фактично на яку відбулось зменшення кількості, так, пологів, чи це саме повномасштабна війна вплинула, на вашу думку, чи, можливо, можуть бути якісь інші причини, фактори, чи аналізували це?
Ну, це завжди аналізується, аналізується вже багато років, і не тільки нами, це аналізується і міжнародними організаціями, і е, Міністерством охорони здоров'я, і Національною службою здоров'я. І таке падіння, да, народжуваності в нас з дві тисячі дванадцятого року, якщо насправді. Війна пришвидшила це падіння, але, в принципі, воно ще з того часу продовжується. Якщо ми говоримо по нашій області, до прикладу, то в двадцять другому році в нас було біля восьми тисяч новонароджених діток, в двадцять третьому вже біля семи, в двадцять четвертому не знаємо ще скільки, ну ще не було підрахунків. Якщо говорити по самому перинатальному центру, то тут зовсім інша ситуація, тому що в нас падіння новонародженості було в період ковіда, бо ми були закладом, який надавав допомогу ковід-хворим жінкам.
А вже в період війни, в принципі, тримається більш-менш на одному рівні. Ну, ми зменшилась, у нас кількість пологів стало тисяча сімсот двадцять шість тільки із-за того, що, е, пройшла реформа, перерозподіл цих пацієнтів пройшов. Тому це незначне в сорок випадків, то, то не є таке значне.
Пані Валентино, хочемо е, до вас адресувати запитання. В одному зі своїх інтерв'ю якраз ви наголосили на тому, що саме кількість жінок, які потребують допомоги спеціалістів, саме відділення патології вагітності, от якраз таки більше є. Е, які чинники передусім цьому сприяють? Адже розумію, що дуже величезний спектр. Чому це стається, але хочемо почути інформацію саме від вас.
Так, звісно, кількість пацієнтів, які потребують саме уваги і допомоги лікарів нашого відділення, зростає. Передумовою цьому є реалії сьогодення. Враховуючи те, що наразі збільшилася кількість стресових ситуацій, це і тривалі повітряні тривоги, це і відсутність близьких та рідних поруч, це ті моменти, які впливають на вагітних жінок. Розвиток малюка і вагітність – це ті моменти особливі. Тому, тому у відділенні у нас перебувають і вагітні дружини військових, і внутрішньо переміщені особи. Вплив стресу на внутрішньоутробний розвиток плода досить важливим. Важливий. Вплив стресу може бути навіть на періоди пологів, на результат пологів, на майбутнє здоров'я малюка, на можливий розвиток якихось соматичних чи психологічних чи психічних захворювань в дорослому віці. Доведений той факт, що тривалий стрес може призвести до народження малюка з малою масою тіла. І також може бути результатом тривалого стресу передчасні пологи.
Ірина Анатоліївно, я, наскільки мені відомо, маю інформацію, що ще в дві тисячі двадцять третьому році, власне, була така ініціатива капітально відремонтувати саме відділення патології, про яке ми сьогодні будемо найбільше говорити. І зважаючи на те, які зміни відбулися, це не лише візуальні зміни, тобто це зміни, які відбулися і в певних і комунікаціях, тобто процес був комплексним. Наскільки було важливо саме цей комплекс заходів застосовувати саме для цього відділення?
Ви знаєте, в двадцять третьому ми говорили про те, що це відділення, де найдовше знаходяться наші пацієнти. Відповідно, воно має бути комфортне і там має надаватись якісна медична допомога. Коли ми почали, ми думали, от, от за місяця три ми все зробимо, ну просто ідеально. Головне, щоб воно було якісне. Коли ми війшли вже в ремонт, ми зрозуміли, що сама будівля, вона сімдесят восьмого року, їй сорок шість років. І зрозуміло, що для того, щоб зробити якісно, щоб більше туди вже не переробляти, нам потрібно ще дуже багато всього робити. І тому були зроблені І комунікації, і водопостачання, і е, тепло. Тобто нам прийшлося переробляти все. Те, що ви бачили відділення самої патології, то це вже така верхушка айсберга. Тому що все, що було зроблено до того, дуже колосальна робота. Тому ми її достатньо довго робили. Тому що єдина була умова – якісно і що більше туди вже не повертатись. Тобто ми удосконалювати будемо, але вже таких капітальних ремонтів не будемо. Коли ми зачепили вже саму патологію, ми змушені вже були робити, ну якщо робити, робити один раз. Тоді вже вийшло, що ми всю комунікацію міняємо по всьому перинатальному центру. От тому і так трошки затягнувся в нас ремонт. Ми, ми, ну, кажу, ми думали дуже швидко його зробити, але ну, зробили якісно.
Ну і ремонт це стосується, власне, і оновлення, і відозміни самих палат, в яких перебувають пацієнтки.
Обов'язково, так. Там і палати, і санвузли, ну, тобто мінялося все, знімалося все, штукатурка знімалася до кирпича.
Пані Валентино, коли ми говоримо за комфортні умови, умови наближені фактично до домашніх, наскільки вони допомагають пацієнтці, ну, швидше відновлюватись, якось більше налаштовуватись на позитивний перебіг, ну, зокрема вагітності, тому що більше ми все ж таки про вагітність ми говоримо.
Я вважаю, що досить важливою умовою для вагітної жінки є емоційна складова. Тому ми потрібно, щоб ми надавали не лише адекватну, гарну лікарську допомогу, і що з, з гарним лікувальним ефектом, а забезпечили нормальне, комфортне перебування пацієнтів у нашому відділенні. У нас, наприклад, це одно- чи двохмісні палати зі всіма зручностями. У нас це палати сімейного типу, де вагітна жінка може перебувати з близькими, з родичами, що знову ж таки забезпечує її емоційну складову.
Я ще знаю, що також є палати для е, жінок з інвалідністю. Е, Ірина Анатоліївна, чи достатньо ця кількість цих палат для так само сімейного такого перебування, чи закривають вони всю потребу, зважаючи на тих пацієнтів, які, ну, регулярно потрапляють і надаються там допомога їм?
Коли ми робили ці палати, ми думали навіть не тільки за пацієнтів, з ними може бути чоловік, який прийшли після війни, і зараз ця проблема є, ну, дуже актуальна. Тому ми зробили трохи більше, чим взагалі є. Да? Тобто спочатку думали, що це буде одна, максимум дві, потім ми вирішили, ні, може бути мало, тому ми зробили ще дві додаткових. Вони, в принципі, повністю покривають і вони будуть комфортні для наших пацієнтів.
Пані Валентино, якщо ми зупиняємось на кількості, так, то якщо не помиляюся, на тридцять п'ять ліжок розраховане відділення патології вагітності, а з якими зараз е, діагнозами перебувають жінки станом на зараз?
У відділенні патології вагітності перебувають пацієнтки з різноманітними діагнозами. Наприклад, це вагітні з загрозою передчасних пологів, вагітні з істмікоцервікальною недостатністю, вагітні із затримкою внутрішньоутробного розвитку плода, вагітні із пізньою затримкою розвитку плода, вагітні із прееклампсією, вагітні з гіпертензією, також вагітні із цукровим діабетом. Проводиться планова госпіталізація пацієнток для планового кесарського розтину чи пологів у вагітних з рубцем на матці.
Тобто я розумію, в даному випадку от Ірина Анатоліївна говорила про те, що це відділення, де фактично найдовше перебуває пацієнтка. Тобто є такі випадки і приклади, коли жінка може двічі, тричі потрапляти за період вагітності саме до цього відділення.
Так, звичайно.
Пані Ірино, ми з вами говорили про оновлення, капітальний ремонт відділення, і теж, я гадаю, певно, що дуже важливий складник – це оця сучасна система виклика, виклику персоналу. Чи вже тестували ви її на прикладі інших відділень, чи це відділення патології стало фактично першим відкривачем, де ця система застосована?
В нашому перинатальному це є перше. Я побачила його у Львові. Мені сподобалась сама система, тобто це комфортно для пацієнта і це комфортно для співробітників. Тому що дівчата, по-перше, вони чують, тому що дзвінок такий, що вони чують, вони його бачать, екран великий. І окрім того, в них є годинник, за яким вони бачать чітко палату, і вона не бігає по декілька разів дивитись, закінчилась крапати, капати капельниця чи не закінчилась. Вона вже підходить, вона знає, її викликали, і вона біжить туди. Крім того, ну, ми ж розуміємо, вони заходять, дівчата, медичні сестри, вони заходять, акушерки, на добу. І в них також є час для того обіда, для тої кави. І вона, це її допомога, тому що вона відходить, але все ж таки вона бачить на екрані, що її кличуть, і вона може підійти. Це дуже комфортно для дівчат і для пацієнтів. Вони вже користуються постійно, і з годинниками вони з цими ходять постійно. Ну, їм подобається. І бувають такі випадки, коли вона точно знає, що туди вона не, їй не, немає потреби заходити, не дай Бог щось сталося, її зразу вже покликали. Біля кожного ліжка є кнопка, вони викликали, і акушерка може швидко зреагувати, вона не втрачає той час.
Е, Пані Ірино, я знаю, що в центрі ви маєте ще одну обнову. Це новий апарат К Т Г. Які його переваги саме сучасного обладнання? Тому що розумію, що такий апарат був у стінах міського перинатального центру.
Да, їх декілька, їх багато, вони є і в пологових залах, вони є і в патології. Що ми зробили? Ми на посту вивели телевізор, він показує запис К Т Г. Тобто це можливість так само записувати одночасно трьом-чотирьом жінкам. Вони записуються К Т Г, а акушерка на посту, вона вже бачить, як воно пишеться, і вона бачить результат цього запису. Це також ми таким чином не втрачаємо час, вона не бігає до цих пацієнтів, а вона зразу бачить на екрані і може покликати лікаря за потреби, якщо бачить, що щось не так.
Пані Валентино, якщо можна трошечки детальніше про апарат К Т Г, тобто це апарат, який дозволяє моніторити стан плоду станом на зараз?
Так, це апарат, який допомагає контролювати стан плода безпосередньо тоді, коли ми записуємо, моніторимо стан плода, моніторимо серцебиття.
Угу.
І за умови відхилень від нормальних параметрів, відповідно, змінюються наші дії.
Угу. Пані Валентино, якщо ми говоримо за відділення патології вагітності, то хто передусім направляє жінку в міський перинатальний центр саме до цього відділення? Це гінеколог, який веде цю пацієнтку, це, можливо, сімейний лікар, який, ну, вперше прийняв цю жінку і спілкується з нею. Яка є процедура направлення жінок? Розкажіть, будь ласка.
Ми працюємо згідно пакетів медичних гарантій. В наше відділення може здійснюватися як планова, так і ургентна госпіталізація. Щодо планової госпіталізації, планову госпіталізацію здійснює лікар-акушер-гінеколог жіночої консультації, в якій знаходиться на обліку дана пацієнтка, дана вагітна. За умови, коли є відхилення від нормального перебігу вагітності або загострення якихось хронічних захворювань, які можуть ускладнити дану вагітність. І тоді дільничий акушер-гінеколог дає направлення пацієнтці, і пацієнтка поступає до нас в стаціонар.
Угу. Дякую. Щодо статистики за минулий рік, позаминулий рік, тобто фактично цифра плюс-мінус варіюється, ви надаєте допомогу тисячі, понад тисячі жінок, так?
Так, так, так. Цифри стандартні, сталі.
Не дивлячись на те, що кількість жінок, які є вагітні і стоять на обліку, зменшується. Якщо в двадцять третьому ми мали біля тисячі двохсот жінок на обліку в кінці року, То зараз, от на двадцять четверте, ми маємо вісімсот жінок. Тобто кількість жінок зменшується, а кількість поступлень в них не зменшується. Це теж, напевно, що один з фактів війни, да, фактів стресу.
Стресу, хронічного стресу.
Пані Валентино, а на якому етапі вагітності найчастіше жінки, і чи взагалі можна відстежити, так, потрапляють до відділення патології вагітності?
Госпіталізуються пацієнтки у відділення патології вагітності з двадцяти двох тижнів до сорока одного — сорока двох тижнів. Але, знову ж таки, згідно пакетів медичних гарантій, у нас є певні покази для госпіталізації саме в наш заклад.
Саме в це відділення з двадцяти двох тижнів, тому що до двадцяти двох вони госпіталізуються в гінекологічне відділення. Тобто це вже наші міністерські накази, які дозволяють нам.
Пані Ірино, ми сьогодні говоримо про відділення патології вагітності, яке дійсно зазнав змін для комфорту пацієнток. Можливо, на які зміни в інших відділеннях ви також чекаєте в перинатальному центрі? Я розумію, мрії, певно, багато, напрацювання також існують, але, можливо, найближча перспектива – дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Найближче, ну, змін дуже багато. Це тільки початок. Ми тільки почали. У нас ще є і післяпологове відділення, тому що там жінки хочуть комфорту після пологів. У нас є операційні, у нас є реанімації, у нас є куди рухатись. Ми патологію, до прикладу, ще має обов'язково буде кімната такого психологічного розвантаження жінок. До нас приходять психологи, вони займаються з цими жінками, і ми хочемо зробити на такій постійній основі, щоб в будь-який час, коли вона захоче, вона йде в цю кімнату і там відчуває комфорт. В принципі, кімната вже є, нам лишилось доробити. Далі підуть відділення, обов'язково підуть відділення. На слідуючому році я не хочу загадувати наперед, але ви побачите багато змін, я думаю.
На завершення програми маєте меседж, з яким можете звернутися до жінок, якщо в разі потреби щось турбує, наскільки плідно комунікувати з лікарем, бути в тандемі для того, аби вагітність, ну, пройшла відносно спокійно, якщо це можна говорити про ті події, які зараз відбуваються в Україні. Пані Ірино.
Ви знаєте, я скажу, напевно, ті слова, які я говорю своїм пацієнтам, своїм дівчатам, які стоять в мене на обліку, яких я веду. Я завжди їм кажу так: я, ви винашуєте вагітність, я за нею спостерігаю. Якщо, не дай Бог що, я завжди підключусь і завжди допоможу. Але від вас залежить, як швидко ви до мене звернетесь.
І як швидко ви мені поясните, вони знають, пишемо, дзвонимо в будь-який час, любі питання задаємо, а вже я вирішу, чи вам потрібна кваліфікована медична допомога, чи все ж таки можна обійтися просто якоюсь порадою. Тому комунікуйте зі своїми лікарями-акушер-гінекологами, розмовляйте з ними. Та коли ви стаєте і обираєте собі лікаря-акушер-гінеколога, на дев'ять місяців ви собі вибираєте лікаря, подругу і кваліфікованого медичного працівника. І за потреби вони завжди швидко зреагують.
І, певно, пані Валентино, дійсно головне вчасно звертатися, коли щось турбує і непокоїть е, вагітну.
Так, звичайно, потрібно і вчасно звертатися, і комунікувати з дільничим акушер-гінекологом. Ми завжди раді допомогти в будь-який момент, в будь-яку годину і дня, і ночі. Наші лікарі нададуть допомогу кваліфіковану.
Пані Ірино, пані Валентино, дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову і чекаємо дійсно на нові інформаційні приводи.
<laughs> Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе.